Вітаю на моєму каналі. Їдемо на три дні на Балтійське море в місто Свіноуйще, це на заході Польщі. Їдемо ми з Щецина півтори години потягом. Про сам відпочинок в Щецині є відео на моєму каналі, і це продовження нашої подорожі. Вокзал знаходиться на острові Узедом, а наше помешкання на іншому боці річки Свіна. У Свіноуйщі немає мосту через річку, всі переправляються паромними переправами.
Ми не знаємо, куди ми їдемо, але кудись їдемо.
Свіноуйще до тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року належало до Німеччини і мало назву Свінемюнде, місто в Західнопоморському воєводстві Польщі. Чому така назва? Пояснюю, це два слова з'єднані в одне. Свіноуйще, тобто уйще річки Свіна. Якщо українською, то це гирло річки Свіна. Ось така назва, таке пояснення Свіноуйще. Покажу, як відбувається сама переправа. Безкоштовно, десять хвилин пливти і ви на іншому боці. Є розклад, всі збираються, машини, велосипеди, <laughs> люди, всі в один рейс і пливемо. Помешкання забронювали на букінгу, заселення в нас після шістнадцятої години, все розрахували. Вулиця в нас Рибаки, дев'ятнадцять. Ось вам трошки огляд помешкання. Приємна квартирка на три дні для двох, зручно, недорого, другий поверх, але тут немає мікрохвильовки і така невеличка газова плита для користування.
Ну, вихід, вікно відкрите, можна сушити одяг.
Трохи відпочили після дороги, йдемо на море. До моря нам тридцять хвилин, дорогою оглядаємо місто.
Собаки.
Це теж плюс. Я, як завжди, готуючись до подорожі, дивлюся все в інших подорожувальників на їхніх ютуб-каналах, складаю собі маршрут. Цей раз в мене свій маршрут і свій огляд міста. Тож, гарного вам перегляду! Вулиця Яна Матейки веде до набережної, тут дуже зелено. А ще всі показували вілли, готелі біля моря, і я вам теж показую. Звичайно, є на що подивитися. Променада здоров'я. Побудовано дев'ятсот п'ятдесятиметрову доріжку попід морем для пішоходів, велосипедів та роликових ковзанів.
Ще скажу, що туалети тут платні по всьому місту. Свіноуйще має статус курортного міста, і що підтверджує його можливості для оздоровлення. Лікувальні грязі, мінеральні джерела, унікальний мікроклімат, багате йодом морське повітря. Я вам роблю рекламу. Ще є санаторії та спа-центри.
Пляж Свіноуйсьце. От дивіться, лежак, там ціна, каса. Е, якщо ви берете маленький, то це буде коштувати двадцять п'ять злотих за годину. Ні, за день. За день. Якщо великий отакий, це буде п'ятдесят злотих. І ось така кабінка, он за мною такі кабінки, буде коштувати сто злотих.
Мене дуже привабили крісла з навісами, дізналась про них більше. Назва їхня Штрандкорб по-німецьки. Означає пляжний кошик. Штрандкорб, як вам така назва? Традиційне унікальне крісло із навісом. Його можна зустріти на пляжах Балтійського моря, особливо в Німеччині та Польщі. Ці кошики винайшли в Німеччині в тисяча вісімсот вісімдесят другому році, і відтоді вони стали невід'ємною частиною курортної культури регіону.
Свиноустьє, Свиноустьє.
Вони захищають від вітру та сонця, це комфортно і це вже символ курортів. Пляж ми вам показали, повертаємося назад додому і про транспорт. Тут транспорт є, ходить він рідко, ми не користувалися, але пишуть, що розгалуджена мережа міських автобусів. Вони з'єднують основні райони міста, курортну частину, центр, залізничний вокзал і паромні переправи.
Балтицьке море. А ми з тобою живемо на Рибакі. Де тут вулиця? Рибаки, десь тут вулиця, а Лідл. О, а ось у кордон. Он, бачиш кордон? Он. Ну, то це ж ось близько, диви. По набережні можна піти. А можна піти отут доїхати. Бачите, як зберігаються дерева і дуже зелено.
Таким був наш перший день, приїзд, море, трошечки міста. Завтра буде новий день і нові пригоди.
Доброго вам ранку! Погода вдалася. Другий наш день подорожі. Починаємо з прогулянки містом. Ще раз про це місце. Воно є морською гаванню Щецина і курортом. Його площа сто дев'яносто сім квадратних кілометрів, населення більше тридцяти восьми тисяч осіб на дві тисячі двадцять четвертий рік.
Центрум хандлу сувенирський.
І в ньому, звичайно, є свої атракції, як, як кажуть.
Можна придбати житло. Так, а серпень місяць.
Ви, звичайно, можете піти подивитися маяк, е, Ставські млини, музей морської риболовлі, форт і дуже багато атракцій, але ми просто йдемо містом і розглядаємо його архітектуру, краєвиди, парки, зелень, ну, просто милуємося цим містом.
Туристичний. І он вдалечині, дивіться, які будинки. Так. Ми прийшли до автостанції, але я не бачу самого вокзалу. Що не йдемо? Дивись, ми прийшли до Лідла.
І так ми дійшли до магазину Lidl.
Вулиця називається першого листопада. Пряма така дорога веде до Лідла, а ми йдемо до автостанції.
За ним трошечки далі знаходиться станція, де їздить німецький потяг компанії У Б Б, і ми йдемо туди в таку розвідку.
Вивіска містечко Швінуй. Як тут розібратися, що куди їде?
Коли сфотографію, то сам спокійно дивись.
Багато блогерів розповідають, як вони пішки ходили в Німеччину, як вони на велосипедах туди їздили. Другі показують, як вони їздили туди потягом. Мене привабив потяг, і я вирішила дізнатись, як це воно поїхати до Німеччини. Тож ми передивилися графік, запам'ятали, і завтра в нас буде новий маршрут і нова прогулянка. Погляньте, який гарний готель, називається «Царські сади».
Як вам такий готельчик? Готель Цесарські огруди. Як вам така зелень, дивіться, вау, яка зелень. І дуже старий будинок, але він не жилий. Он вибиті скло вибите. Є й такі будівлі, цікаво, що це було. А по цю сторону можна дивитися таку красу. Дивіться, все в горщичках, все красиво. Дивіться, які гарні будиночки. А навпроти такий готель Монте-Карло. Дерева, за ними дивіться, який будинок. Вау, який гарний готель. Це католицький ліцей. То ми вчора тут ходили. Я пам'ятаю, це католицький ліцей. Які тут готелі?
Тут є центр в місті і торговий центр біля нього Корсо. І тут всі магазини, які цікавлять, автобуси. Туалети тут платні. Чотири злотих. Прийшли ми до плацу Вольності. Ой, які гарні будинки.
Машини їхати.
Йду.
Центр міста. Дуже гарно, архітектура, фонтан. Дуже було жарко, правда, в цей день. Ми прогулялися цим містом і пішли відпочивати, щоб вечором піти на море.
Сьогодні плюс двадцять дев'ять, дуже жарко і вода тепла, і дуже багато людей он так на пляжі сидять. Ми придбали собі крісло. Крісло тридцять злотих за годину. До вісімнадцятої із трьох годин нам вийшло.
Вітаю! День третій нашої подорожі, і сьогодні ми поїдемо в Німеччину. Компанія У Б Б має повну назву Узедомер Бадер Бан, що в перекладі з німецької означає «залізниця узедомських морських курортів». Це німецька залізнична компанія, яка спеціалізується на пасажирських перевезеннях на острові Узедом між Польщею та Німеччиною. Поїздка на поїзді коштує від п'яти до восьми євро. Квитки можна придбати онлайн, а можна придбати і в провідника. Онлайн в нас не вийшло купити, і запитували, чат не допоміг, і чекали на провідника, але він до нас не підійшов. І, ну, ми проїхали безкоштовно, це не дуже, звичайно, добре. Але підкажіть, будь ласка, хто вже їздив, як правильно купувати квитки, щоб ми знали на майбутнє. Ще писали в інтернеті про якісь квиткові, е, автомати, і які розташовані на всіх станціях, ну ми їх теж не знайшли. Їхали чотири зупинки, це десять хвилин, і ми вже в Німеччині у місті Герінгсдорф, із якого ми почали нашу прогулянку.
В Німеччині ми перший раз починаємо прогулянку містом, спланували маршрут, як зазвичай, де прогулятися, де поїсти і що побачити. Ну і перше – це залізнична станція.
Так, це автостанція,
Дуже така цікава будівля, червона цегла, все так охайно, чистенько, немає жодної смітинки.
автобуси, велосипеди. Красота. Альбек ти проїхав.
Карта показує, де ми знаходимося.
Альбек.
Це три царські курорти, як говорилося в інтернеті, містечко Альбек, Герінгсдорф і Бансін.
Таке файне є.
Бансін – маленьке містечко, воно знаходиться далі, ми туди не поїхали, вирішили оглянути два.
О, який парк, диви. На Свіноуйсьце.
Поїхали зранку зазвичай, вдень дуже жарко, жаркий був серпень. Місто Герінгсдорф вважалося найшляхетнішим курортом Балтійського моря, куди з'їжджалися аристократи, діячі культури та відомі особистості. Його ще називали Ніцца Балтики. У Герінгсдорфі збереглося багато розкішних вілл та пансіонатів кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття.
Ну да, але бачиш, тут людей мало, кажуть.
Тут, погляньте, є навіть на алеї ці пляжні кошики, тільки вони коричневого кольору. Прийшли ми до торгового центру, через нього є вхід на пірс. Зазначу, що це найдовший пірс у Німеччині, його довжина становить п'ятсот вісім метрів. На ньому розташовані магазинчики, кафе, ресторан і навіть кінотеатр, що робить його улюбленим місцем для прогулянок.
Самий довший. На березі Херін... Герінгсдорфа. Герінгсдорф. Гуляла по тому. Ой.
Знаменита ялинка, яку всі показують. Бачите? Знаєте, сюди їхати, і тут можна навіть велосипедом їздити. Це ж треба.
Чим цей курорт відрізняється від польського, що тут безкоштовні туалети.
Вільна там
І що, це в цій віллі жив, диви? Реально, це що, в цій віллі построїв оцей мужчинка цю віллу? Там роки народження. Перейти з одної вулиці на другу можна.
З одного містечка в друге недалеко йти. Ось ми вже і в другому місті, було дуже жарко.
Так, тут історія Альбека.
Всі блогери розповідали про курортний збір.
Польською мовою.
Ось ми знайшли цей автомат і платимо курортний збір.
Так, і що?
Коштує він три тридцять євро з особи за день. Що це таке? Це так як парковка автомобіля, а це парковка людини. Тобто ви оплачуєте цей курортний збір за те, що ви перебуваєте на цій території за день. Які є, е, льготи, ви можете користуватися безкоштовно автобусом, пляжем, але, одне але, ми не змогли його оплатити. Як ми не старалися, не вдалося.
Потім повернути назад.
В Альбеку варто побачити понад усе історичний пірс, що є визначною пам'яткою міста. Його було збудовано в тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році. Він простягається на двісті п'ятдесят метрів у море. В тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році його було відреставровано в сучасному архітектурному стилі.
Я знімала і все не зняла.
Море побачили, пірс побачили, побачили кошики, ще раз пройшлися цим чудовим містечком, побували в центрі міста, пройшлися його вуличками, подивилися, знайшли магазинчик Нетто, сіли, відпочили, це вже ми все не знімали. Потім ми знайшли станцію, знову сіли на потяг, і за п'ять хвилин ми були знову в Польщі у містечку Свіноуйсьце. В Німеччині нам сподобалося, є на що подивитися. Раджу відвідати, дуже цікаво і можна туди їздити в різну пору року. Третій день нашої подорожі закінчується. Ми завтра виселяємося. Виселення в нас об одинадцятій годині. Вітаємо в новий день. Ми віддали ключі власнику, а ще віддали тридцять дев'ять злотих. За що? За курортний збір. Власник взяв, е, ну так, по квитанції було шість вісімдесят злотих за день, за особу перебування на цьому курорті. Чекаємо на паром і подивилися, скільки тут туристичних пропозицій від німецьких компаній. Ще трохи прогулялися набережною. А ви знаєте, що під річкою Свінна є тунель? І це найдовший підводний тунель у Європі. Він з'єднує дві частини Свіноуйстя, які розташовані на островах Узнам та Волін. Дочекалися ми свого поїзда, їхали із Свиноустя до Варшави п'ять годин. Дуже швидко і все благополучно. А що порадили в мережі інтернет привезти в подарунок з Балтійського моря, а особливо з Німеччини? І порадили привезти цукерки з обліпихи, обліпиховий настій або лікер. Ми ж вибрали лікер, спробуємо. Наша подорож закінчується. До зустрічі! Дякуємо за перегляд і ставте лайки.